Христос воскрес, воістину воскрес! З нашого монастирського храму святих Кирила і Методія в Івано-Франківську Крихівцях вітаю вас з цьогорічними великодніми святами, які ми пережили разом з вами. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Великдень чи свято Воскресіння Христового 2025 ювілейного року, воно особливе. В ювілейному році церква закликає роздумувати про чесноту надії, про чесноту, якою ми впевнені, що все буде добре з Божого благословення і з Божої допомоги. Я хочу подякувати всім вам, нашим вірним друзям, парафіянам, які молилися з нами протягом цих великодніх свят. Вам за те, що ви допомагали готувати ці великі святкування Квітної неділі, Страсного тижня і самої Пасхи, самого Великодня, Дня Воскресіння Христового. Дякую вам за те, що ви молилися з нами тут у храмі так чисельно і також через онлайн-трансляції. Дякую всім, хто знайшов час, щоб прийти до нашого храму, прикрасити наш храм, піклуватися про красу нашого храму, бо щоб гарно, молитовно і урочисто пройшли святкування, це насправді є велика-велика вдячність всім вам, які любите цей храм.
Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем, Тебе співом прославляти. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем. Ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем, Тебе співом прославляти. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах.
Святішого Вселенського архиерея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого кир Миколая, всечеснішого отця нашого протоігумена Антонія, весь священичий, дияконський і монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних завжди згадуваних доброчинців та фундаторів святого храму цього і обителі цієї, і всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Спаси, Боже, народ Твій, і благослови спадкоємство Твоє. Христос воскрес! Один, два, три. Христос воскрес! Дати яєчко, ану, хто скаже гарно, ми окроплюємо. Освячується паска, ковбаска і свячене яєчко. Не чую. Освячується паска, ковбаска і свячене
Яєчко. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. А давайте зараз покажемо, як...
В цю сторону. А тепер побігли за мною. За мною, за мною.
Я хочу подякувати всім вам, які молилися і які допомогли нам молитися. Ми розуміємо, що ми переживаємо час війни. Ми знаємо, що багато наших друзів, знайомих, рідних є на війні. І саме наші захисники дозволили нам пережити якнайкраще ці молитовні моменти, молитовно-святкові моменти. Ми знаємо, що в деякі міста прилітало в цей час, особливо в час світлого тижня. І болить, це болить кожного українця, кожного, хто любить цю землю. Ми молимося, щоб Господь змилосердився над нашою землею і дарував нам мир. І ми вдячні кожному і кожній, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, маючи цю чесноту надії, надії ювілейного року, що все буде добре. Тому тримаємося Господа Бога, Святої Церкви і стараємося якнайкраще проживати наше християнське життя. Нашим християнським привітом «Христос воскрес, воістину воскрес» ми визнаємо нашу віру в Ісуса Христа, Бога, який став людиною, Бога, який проповідував, навертав, закликав людей думати про Царство Боже і про спасіння власних душ, Бога, який помер на хресті, Бога, який воскрес на третій день, Бога, який вознісся на небо і, возносячись на небо, сказав: «Я йду, щоб приготовити вам місце, щоб ви були там, де і я». Бога, який зіслав Святого Духа на апостолів, на всіх людей, і Святий Дух має як ціль пригадувати нам через Святу Церкву, пригадувати все, що Ісус навчав. Пам'ятаємо, що Ісус Христос після свого Воскресіння сказав такі три фрази, які дуже важливі для кожного з нас, для кожного українця. Він сказав: «Мир вам, не бійтеся і радуйтеся». Пам'ятаємо ці слова, коли все добре, і пам'ятаємо ці слова, коли дуже важко в житті, в моменти випробувань і терпінь.